I'd be lying if I said I didn't miss it, you know. We look so much closer from a distance. It's so easy to skim over and harder to find. I don't want the closure, I've opened my mind. Late night calls, you know they should've kissed you, I know. Lately I've been blinded by the issues. I don't wanna talk about it to Chris anymore. If you come around, just push open the door. Keep your tongue in your mouth. We both know where we're at. Is it not different now?
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде і про моє схуднення, і трішки мотивації, тому залишайтеся зі мною, думаю, вам буде цікаво. Ну і, звісно ж, в кінці я розповім, скільки я скинула на кето-дієті за перший тиждень, так як я саме на кето сиділа тільки поки один тиждень. Зараз готую те, що їла саме я, це підсмажила шампіньйони, додала туди заморожений перчик ще минулорічний, також буду вбивати сюди два яєчка. І ось такий у мене був обід. Так як я зранку випиваю тільки каву без цукру і нічого до обіду не їм. Все я, всі свої страви я солю, перчу, якщо мені подобається, додаю будь-які спеції, не відмовляю собі в солі, і це дуже класно, так як дуже багато дієт складаються із того, що не можна нічого підсолювати. Тут можна їсти смажене, тут можна їсти жирне, солене. І, звісно ж, має бути дуже багато зелені і овочів. Іноді я роблю собі салатик і таку чималу тарілку, але сьогодні я вирішила просто викласти листя салату і туди відправити ось цю яєчню, яку смажила. А також додам сюди ще помідорку і два шматочка сиру. Дуже виходить смачно, ще плюс я їла сметану. Я взагалі сметану додавала майже до кожної страви, просто набирала її ложкою і під час того, як їла щось таке, то їла разом зі сметаною. На цій дієті має бути більше жирів, ніж білків і вуглеводів і тому подібне. Тому у мене і сир присутній у всіх майже стравах, і також, якщо не було сиру, не було нічого такого жирного, то я брала просто сметану.
Ну, а зараз поділюся ще одним варіантом, що я готувала для себе. Нарізала я цибульку. Також буду нарізати шампіньйони. Я тоді купила такий а, невеличкий а, пакетик цих шампіньйонів. Вони не дуже дорого зараз коштують, і тому їх можна собі і дозволити. Нарізаю ще пів морквинки, вирішила цього разу її не натирати, а просто нарізати такими невеличкими шматочками. Поки я це все нарізала, у мене вже на сковорідці тушкувалися курячі шлунки. А я їх просто розморозила, промила, вони в мене вже готові були нарізані. І відправляю ось зараз туди цибульку з морквою, накриваю знову кришкою. І ось зараз саме нарізаю шампіньйони. Вони в мене невеличкі, я їх промила і розрізаю просто навпіл. Можна це і не робити було, вони все рівно би зменшилися у розмірі і непогано би виглядали у готовій страві. До речі, ці курячі шлунки їла не тільки я, а й їла моя дочка. Взагалі, всі такі страви, які я готую, то дуже смакують і моїй сім'ї, тому іноді я готую набагато більше, ніж би з'їла сама. Додала я вже сюди нарізані шампіньйони, все підсолила, поперчила, додаю ще італійські трави та гострий перець чилі. Захотілося мені чогось такого гостренького. Так як я сижу на кето, то можна їсти гостре, можна пити багато води і все рівно худнути. У мене не було зараз сметани, вона закінчилась, тому додала сюди трішки молока. Нічого з цим не буде, все буде так само смачно. Звісно, зі сметанкою було би смачніше, але молоко також підходить. Протушкувала я ще декілька хвилин, вимикаю і ось накидаю собі свою порцію. Буду додавати сюди також тертий сир, у мене ліліпут польський, я взагалі щось постійно його беру, дуже рідко беру якийсь інший сир. Ну і зробила собі салатик із руколи, з листя салату, додала туди помідорки та маслини, посолила і заправила олійкою. Ну і тут буде продовження минулого мого відео, чим я ще займалася. Вирішила я розібрати морозильну камеру, навести трішки порядок і відправити ось ці напівфабрикати, які я готувала по пакетикам, і відправити в морозилку саме в холодильнику. Я розділяю напівфабрикати із звичайними заготовками, якимсь м'ясом, якоюсь рибкою, тому мені так зручніше, я знаю, що в холодильнику в морозилці у мене тільки те, що можна вкинути на сковорідку або в кастрюлю, і воно вже готове.
Як ви пам'ятаєте, я готувала котлети, курячі крильця в паніровці та тефтелі. Ось зараз їх якраз відправляю по пакетикам і займуся трішки порядком у морозильній камері, саме в тій, що в холодильнику. Не дивіться, що в мене брудний холодильник зверху, він і не кращий всередині, але зверху його помалював Василько, попецяв також. Тому я ще не встигла його повитирати, поки знімала це. Ну, а в наступному відео в мене буде мега мотивація на прибирання кухні, тому у суботу я, як завжди, вас змотивую, щоб ви також навели лад у себе вдома. Будемо мити, прибирати, перебирати у шафках. Я думаю, якщо нічого в мене в планах не зміниться, тому що ще до цього не приступала. Повитягала всі шухлядки, які в мене були у великій морозильній камері. Там загалом у нас дев'ять шухляд. І ось я поскладала спочатку овочі, фрукти в одну шухляду. У мене завжди було так розкладено, але щось змінилося з часом, чи то мені не вистачало десь місця, я його просто розсовувала по всіх інших шухлядках. Тому зараз стараюся все розкласти так, як воно має бути. Також до овочів і фруктів я додала ще сир. Його туди поклала, так як у мене не так багато замороженого сиру і молока, тому відправила все в одну таку шухляду. Далі формую шухляду із курячих крилець, гомілок, якихось спинок, бедер. І тут зараз формую шухлядку, де в мене лежить зазвичай свинина або сало. І ще одна шухляда, де в мене там є і кролик, і щось таке, що не відноситься ні до сала, ні до курячого м'яса, ні до овочів, ні до фруктів. Ну, загалом таких в мене вийшло чотири шухляди, ну, а ось навіть п'ять шухляд у мене вийшло. А ось чотири шухляди в мене повністю порожні, тому я їх вирішила перемити, висушити і відправити назад у морозилку.
I'ma need a bigger bag for all this cash. Take no breather. I'ma grind until I'm mashed with my tea hot. While they sleeping in their luck, wanna keep up. Girl, you better boss up fast. Lesson one, never listen to a stupid man. Let him run his mouth while you run errands in your Benz. Lesson two, do whatever you wanna do. Play it big, snatch a wig, elevate your game while they follow rules. Lesson three is never doing wishy-washy business. If you wanna be the cream, then put your cookie in it. Lesson On max, get 'em like black. And if they think you're way too sick, then they can wear a mask. Mm-hmm. Watch me making my love. Every minute, minute. Heading straight to the top. Ain't no limit, limit. Keep on making it pop till my name again. And I'm never gonna stop. I'ma need a bigger bag for all this cash. Take no breather. I'ma grind until I'm mashed with my teeth.
Ну і ось коли я все перемила, повернувся чоловік із Васильком із рибалки. Починає вже привчати Василька також ловити рибу. І ось діти не можуть пройти мимо цих шухляд, їм дуже цікаво. Вовчик то взагалі <laughs> вирішив на них танцювати, я пізніше все забрала, так як все-таки треба, щоб вони постояли, просохли і пізніше вже можна було їх поставити в морозилку. Ну і чоловік запропонував мені поїхати покупатися з дітьми. Я взагалі знала про цей ставок у нашому місті, але якось там не була раніше і останніх чотири роки я взагалі не могла ніде покупатися, так як а то була вагітна, то була тільки родила, а то було дитятко дуже маленьке. Минулого року Вовчик був дуже у нас малесенький і загалом я не купалася цілих чотири роки. Ну і поїхали ми сюди, тут, звісно, діти покидали туди деякі сміття, ми потім його подіставали звідти. І покажу вам наш відпочинок трішки. А взагалі у Василька та у Вовчика це було перше їхнє купання. Вони ніколи раніше не купалися ні в ставку, ні в річці. Ми якось постійно були зайняті будівництвом, особливо літом, тому не мали часу на це все. А коли я поїхала саме сюди, враховуючи, що їхали ми на машині хвилин сім, і це знаходиться у місті Костопіль, тому можна сюди їздити частіше, щоб дітей навчити плавати. У нас Юрчик досі не вміє плавати, Віка трішки пливе вже, бо минулого року вона дуже часто їздила купатися з друзями. І загалом там і навчилась. А ось Юрчик дуже боїться ще, я планую все-таки його навчити за це літо, тому що вважаю, що кожна людина повинна вміти плавати. Ну і наш Василько з води не вилазив майже, а ось Вовчик то дуже боявся. Ми його довго там і не тримали, це для першого разу для нього і так був шок, трішки його намочили, окунули, і <laughs> далі він просто бігав, обгорнули його в рушничок і все, дитина покупалася. Ну, а ось Василько, видно, що справжній рачок, він у нас рак, народився восьмого липня, і з води його дістати було майже нереально, він ось вибіг трішки і знову у воду, вибіг трішки і знову у воду, і замерз, і все, але вговорити його повертатися додому було неможливо. У сльозах він їхав додому, потім заспокоївся. Ну, але я думаю, ми будемо частіше вже їздити сюди купатися, поки буде можливість, і діти звикнуть до води, і перестане Вовчик її боятися. Можливо, він ще маленький, але загалом цього року ось так. До речі, наших хлопців я нещодавно підстригла, і, як зараз помітно, в нашого Вовчика половина чуба повноцінно біла. Це в нього від тата. У мене чоловік до вісімнадцяти років був справжнім блондином і тільки після вісімнадцяти років почав темніти. І досі у нього лишилась одна така пір'їна волосся біла. І ось коли народився Вовчик, то у нього також була, було таке пасмо одне біле, а тепер у нього половина чуба біла, а половина така темніша. Ще від тата у Вовчика є таке, як родиме п'ятно на руці. Дуже багато людей питають у мене, що це. Не у відео, звісно, а в реальному житті у нас, хто з нами знайомий, і коли є така висока температура, бо дитина купається, то в нього це, ця родима пляма з'являється на руці, а коли нормальна температура, то її взагалі немає. І в чоловіка так само, тільки в чоловіка таке на нозі.
Yeah. Ando con corazón malo, ya mucho tiempo ha pasado. Tú a mí me estás molestando y yo no aguanto. No supero la que ya no ve, ya no hay nada que yo pueda hacer, nada. Eso es lo que me dice mi mente, aunque yo estoy claro de que a veces me miente. Yeah. Bebé, si ya no nos queremos, entonces qué es esto que siento. Siempre mirando cuando suena el celular, pa' ver si estás de nuevo. De pana yo lo siento, por todo el mal que he hecho. Un beso juntos en la oscuridad, Yo te daría de nuevo. Quiero volver a estar adentro. Después de todo lo que sucedió, esto era lo más incierto, baby, lo siento. Y no me queda nada por muy bien que yo me vea. Ay, yeah, ay, yeah. No vale nada que yo a ti te vea y no te sienta de los pies a la cabeza. Yeah, ay. Yeah. Esto me tiene cansado. Fui de tu piel un esclavo. Estando sin ti no sé qué hacer. Esto me tiene agobiado. Yo ando por aquí, tú andas por allá y no puedo alcanzarte, estás tan distante. No hay nada que sirva, no hay nada que encuentre para reemplazarte. Bebé, si ya no nos queremos, entonces qué es esto que siento. Siempre mirando cuando suena el celular, pa' ver si estás de nuevo. De pana yo lo siento, por todo el mal que he hecho. Un beso juntos en la oscuridad, yo te daría de nuevo. Quiero volver a estar adentro. Después de todo lo que sucedió, esto era lo más incierto, baby, lo siento. Y no me queda nada por muy bien que yo me vea. Ay, yeah, ay, yeah. No vale nada que yo a ti te vea y no te sienta de los pies a la cabeza. Yeah, ay. Baby, si ya no nos queremos, entonces qué es esto que siento. Siempre mirando cuando suena el celular, pa' ver si está de nuevo. De pana yo lo siento, por todo el mal que he hecho. Un beso juntos en la oscuridad. Yo te daría de nuevo. Quiero volver a estar adentro. Después de todo lo que sucedió, esto era lo más incierto, baby, lo siento.
Ну і по дорозі додому діти, звісно ж, натомилися, заснули, ми їх переклали на ліжко і ось так вони сплять. Василько підсунувся геть на самий краєчок і так спав. І так, діти сплять, чоловік також. Зараз я помилася, сижу на балконі, думаю озвучити декілька відео. У мене є відзняті на кулінарний канал і на влоговий. І хотіла трішки вам розповісти про е, моє схуднення. Все-таки це відео ви побачите в середу. І хочу поділитися своїми враженнями, так як у мене проходить перший тиждень. Сьогодні вже неділя і е, завтра в мене буде контрольне зважування. Цілий тиждень я сиджу на кето-дієті і інтервальному голодуванні.
І хочу зараз розповісти детальніше про те, як мені було, як я себе почувала і взагалі що відбувалося. І так, розпочну із понеділка. Взагалі вирішила я на кето-дієту сісти ще в неділю, але вирішила, що так, я її розпочну тільки у понеділок, так як я завершувала попереднє своє харчування, більш-менш старалася правильно харчуватися, і коли вже я зважилась в понеділок, я змогла перейти на кето-дієту, інтервальне голодування і тоді побачити результат за тиждень, щоб не збиватися з однієї, з одної системи харчування до іншої. Ну і загалом, скажу так, перших два дні мені дуже боліла голова. Це навіть не такий біль, як просто болить голова. Це якийсь такий, ну, я не знаю, <laughs> як це пояснити. Загалом голова боліла, але я могла робити все вдома, якось обходилася без таблеток. Я взагалі не дуже полюбляю різні таблетки, але іноді в житті приходиться їх пити. Ну і загалом мені е, перших два дні боліла голова, таблеток я не пила. І уже в середу в мене було покращення, я взагалі, як то кажуть, не переживала. А, все в мене нормалізувалося, все було прекрасно. І плюс до всього на третій день у мене зменшився апетит. До того мені було важкувато два дні, а уже в середу я дуже легко переносила це все і витримувала я до першого прийому харчування до часу тридцять. Спочатку я починала в час тридцять їсти, і а, другий прийом їжі в мене був пів шостого. Загалом я так харчувалася. А, у мене трішки було здвігалося туди-сюди, бо я, бувало, не встигала до півдругого поїсти, тому потім я вже почала в два їсти і в шість вечора. І загалом вчора у мене взагалі якось так вийшло, що я взагалі перестала хотіти їсти. Ну, зараз ми поговоримо <laughs> трішки про інше. Я хочу просто дійти до самих вихідних, до сьогоднішнього дня. Загалом у мене ось середа, все стало прекрасно, я поїла півдругої, пів шостої вечеряла, взагалі вечеряти, ну так собі хотілося. Організм потрошечки почав звикати. У четвер також я собі спокійно, нормально, навіть і не хотіла їсти півдругої. Але у другій годині я поїла і так, знаєте, нормально.
Ось, в п'ятницю так само у мене був обід і була вечеря. Ну, досить так ситно я харчуюся, я б не сказала, що я голодна. Я не обмежую себе в порціях, якщо я голодна, я їм ще. Тобто, але в певний час, який я собі зазначила. Це, якщо ви будете худнути по кето-дієті, інтервальному голодуванні, то напишіть собі час зручний саме для вас. Якщо ви полюбляєте більше, там краще вам поснідати, пообідати, то снідайте, обідайте, але не вечеряйте. Для мене було якось легше обідати і вечеряти. Все-таки я пізніше лягаю спати, хоч і дітей вкладаю, стараюсь о дев'ятій-десятій вечора, але мені загалом треба а, трішечки ще побути на самоті, в тишині, коли діти сплять. Я полюбляю цей час, коли ось та годинка є саме для мене, тому десь приблизно я лягаю спати пів одинадцятого, в одинадцять вечора, якось так уже звикла. Взимку ми лягаємо о дев'ятій вечора, і навіть я і сплю взагалі. А ось коли тепла пора року, то я якось пізніше лягаю, так само і діти. Так, і загалом дійшли ми до вихідних, а все в мене йшло добре. У п'ятницю ввечері я почула від себе такий, знаєте, в роті був присмак, і е, я відчула сама цей запах, запах такий, як ацетону. Взагалі, я дивилася дуже багато відеороликів лікаря Берка, і я чула, що може бути чути аміаком, чути ацетоном, і не знаю, мені здається, що я до цього була не дуже готова. Я почала шукати додаткову інформацію, перечитувати статті, передивлюватися його відеоролики, і я знайшла деякі відповіді на свої питання, і взагалі, враховуючи, що в суботу я встала і в мене ацетону вже не було. А взагалі ацетон – це признак того, що ви все-таки ввійшли в кетоз. Взагалі кетоз – це такий стан, коли організм харчується не а, цукром, не глюкозою, а харчується жиром і виробляє кетони. А для мене це було досить так дивно, я ніколи на цій дієті раніше не сиділа, і для мене здавалося, що я не зможу. Я не зможу жити без солодкого. А як без солодкого я можу жити, я не могла жити без кави з цукром. І коли я ввійшла в цей кетоз, я реально зрозуміла, що мені цього не хочеться. Мені взагалі не хочеться зараз їсти. Апетит повністю пропав. Я, коли в мене це сталося, вирішила, що Ну, якщо так уже вийшло, я загалом а, повна енергії і нічого мені не заважає в тому, що я можу менше їсти. А, так як увечері я загалом не дуже хочу їсти. Тобто в обід ще я з'їдаю так нормально, а увечері я взагалі практично можу не їсти, я не хочу їсти. І вже буквально вчора, в суботу, я вирішила все-таки, що ну, якщо мені достатньо на день їсти тільки в обід, то чому мені не робити це на постійній основі? Енергії в мене вистачає, в мене був упадок сил перших два дні, навіть три дні десь так, поки адаптувався організм. І взагалі я скажу так, що досить так дивно було їсти. А якщо чесно, я майже все їла зі сметаною. А, <laughs> ну, тому що мало бути жирів більше, ніж білків, а так як я їла курку, там, ну, щось таке, що в мене є в наявності, я нічого окремо не купувала, то мені треба було додати більше жирів а, до свого раціону, щоб в мене вийшов кетоз. І це було дуже дивно їсти яєшню із сметаною. Також я брала так ложкою сметану, таку жирненьку їла. Ось. Але на даний час я вже звикла, все нормально і якось, не знаю. Ось у суботу, я кажу, я тільки обідала, і то я не хотіла їсти, замоталася в домашніх справах і взагалі забула, що мені треба їсти. <clears throat> Ось, і а, виходить так, що я поїла о третій годині, і сьогодні неділя, я знову поїла о третій годині. Тобто я почала їсти один раз на день. Загалом мені цього вистачає. Ви знаєте, мені здається, що в мене набагато стало більше сил, ніж було до. Тому ось так. Так що можете мене, дівчатка, привітати. А далі у відео в кінці я вам покажу, скільки я скинула за тиждень і загальний мінус від початку мого схуднення і до сьогоднішнього дня. Я завжди зважуюсь в понеділок зранку і фіксую вагу у понеділок знову зранку. Тому дивіться мої результати, напишіть мені, як ви відноситесь до кето-дієти, чи сиділи коли-небудь на ній, і які ваші були результати. Буде дуже цікаво послухати, а я буду ділитися своїм схудненням, своїм процесом. Не забувайте, що у цьому марафоні схуднення я приймаю участь не сама.
У нас декілька дівчаток, в описі під відео ви знайдете всі посилання на їхні канали, тому заходьте і дивіться, підтримуйте їх також. І так, ділюся з вами результатом, що в мене вийшов за тиждень. І за чотири тижні я скинула шість кілограмів триста п'ятдесят грамів.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.